Так, друзяки, всім привіт. Сьогодні ми убираємо кабанчика. Покажи. Підсмалили вже його, зняли леп, так скажемо. І зараз будемо оцею ж приспособою поб'ємо, щоб сало не вздувалося. І будемо вижарювати. Будемо зараз його вижарювати повністю, висмалювати гарненько. Друзяки, зараз будемо висмалювати наше салко. Покажу як. Смалимо аж до жиру. Ну, отак і висмалюємо. Година ще година. Година.
Шкварку хочеш? А балалайку.
Може відв'язати боя, хай поможе тобі вуха мити. А таке, що солому. Не треба ніякої соломи.
Отлично.
Що, слюнки?
Ну от, друзячки, такий результат нашої праці. Зараз далі буду все розділувати, все покажу. Яка підчеревинка, яке салко, реберця, м'яско, все будемо рубати, все покажу. Так, друзяки, кабанчика ми вже обробили. Зараз будемо виділяти кісточки, підчеревинку розділяти на продажу. Коротше, отаке у нас м'яска вийшло, підчеревинка, зараз все вам покажу, що яке. Зараз зачистимо задочка на продаж, щоб був красивий, гарненький. Все позачищаємо. Все буде красиво. Ось такі задочки гарненькі. Класний задочок. Це таке, що остається десь. Не потрібні обрізочки на якусь підотопку, ще кудись. На жирок. Ось такий задочок у нас гарненький. О! Ось такий красивенький. Свинка хороша така, і салко на ній непогане, вон салко яке. От таке салко. Ну, де на два пальця є. Ось таке, де трошки тоньше, сало взагалі як в роті тає. Сало класне. Сало взагалі бомбезне. Вже трошки люди приходили, купляли, ну, позаказували багатенько наші сусіди. Сусіди, родичі, знайомі. Рішили ми убрати <clears throat> кабанчика. Ну так, обвалюємо кісточку, витягуємо. І остається одна м'якоть. Тут головне не спішити в цій роботі. Рука не набита. <laughs> Давно я цим займався, звісно, треба все вспоминати. Ну нічого, як кажуть, не забувається. Вспоминається. І потихеньку все буде оброблятись. Отак витягуємо кісточку з нашого задочка. Кісточки порубаємо, теж підуть. Не знаю, може, хтось купить, як не купить, на якийсь борщик та вещь. Зварити, блін, а, пальчики оближеш. Зараз покажу, яка підчеревинка у нас. Поставиш паузу. Коли там баба почекає. От така кісточка. Опа. Кісточку роблю не дуже, я її від м'яса очищаю. О, така кісточка остається. І от такий красивенький у нас задочок. Зараз трошки ми його гарненьким зробимо. Отак. Ну от, і такий у нас гарненький задочок. Так. Ми заберемо підчеревинку. Отак, це витримо. От я вже зробив ошеєчок. Такий ошеєчок класний, офігенний теж. Ошеєчок, філеєчки. Дві внутрішні гарненьких. Називають м'ясо кулі. А як то? Внутрішня філеєчка, лопаточки. Вже обробили задочок і зараз я вам покажу, яка у нас підчеревинка. Тут де колов. От так. От така підчеревинка. О, м'яско. Черевинка вообще бомбезна, класна. От така. О, м'яско. Одне м'ясо, підчеревинка вообще офігенна. Дуже гарна підчеревинка.
Салко висмалене, таке м'ягусіньке. От. О, дивіться, яка підчеревинка. Ще клас. Що з цієї, що з цієї сторони. Кабанчик молоденький. Кстати, оставлю під відео, ну, в відео закріплю номер телефончика. <clears throat> Будемо теж убирати, наверное, на слідущі виходні, якщо все буде добре. Ну, не виходні, після виходних. Ще одного кабанчика, може, комусь сподобалось наше м'яско, салко, підчеревинка. Можливо, хтось захоче заказати. Ми продамо. Дивіться, яка красота. Смакота. От вещь. Тільки що люди прийшли, теж купили в нас. От така штука класна. О. От так. От вещь така. От така почеревочка. Так, це обріжемо. Це не треба. Це на топку. Опа. А, та ти що, клас. Так. Це на топку все. Так. От така у нас підчеревинка. Зараз я покажу вам наше салко. Опа! Опа, салко теж класне. Аж рветься, як масло. Так, береш кусочок. Тільки хліба і сольки ще. Його жувати навіть не треба, воно в роті просто, просто як масло тає. Клас. Так воно і навіть рветься, його не можна взяти. Так. Трошки ми отак красивенько зробимо, лишнє убираємо. Отаке убираємо лишнє. Опа. Ой, салко клас. Дивіться, яке класне салко.
Ой-ой-ой-ой. Офигеть. Так. Це не нужно. Це ми все красиво підрівняємо. Да, друзяки, казав я, що ми будемо різати самі, бо на сьогоднішній день ціна на м'ясо взагалі інтересна. <laughs> 50-52 гривні. <clears throat> Якесь воно таке. Здавати за таку ціну, блін, по сравненню з ціною на зерно, якось воно не то. От таке салко. А висмаляне як. Ну, на мене. Висмаляне. Ах, клас пахне, капець. Соломку і не робив я. А так ми гарно висмалив і класно, вообще офігенно получилось воно. Смачне, гарне. О, от таке у нас салко. Скільки там минут уже? Да наш ти. Так, друзяки, отака у нас свіжина сьогодні. Отакий у нас гарненький кабанчик. Кабанчик, не скажу, що сальний, не скажу, що салко чуть, ну, невеличке, звісно. Ну, є на два пальця, є тоньше, є на палець. М'ясненький більше кабанчик у нас. Оцю досочку, кстати, сам робив. Отака досочка. Класна досочка получилася. І, ну, на скору руку швидко зробив. Удобна, офігенна досочка вийшла. Так, друзяки, всім дякую за перегляди. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми будемо далі працювати. І закріплю я номер телефончика і вайбера на цьому телефончику Viber. Можливо, комусь сподобалось, пишіть. Дивіться відео, далі буде у нас відео, як ми будемо коптити, як ми думаємо робити домашню колбаску, копчену колбаску. Ну, рішили ми теж покоптити трошки, поробити колбаски. Дивіться далі. Далі буде цікаво. Все, всім пока.